Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні нарешті покажу, як я готувала зморшкову шапочку. Я розповім про 4 способи приготування зморшкової шапочки, хоча насправді їх існує просто безліч. Перш за все, її потрібно відварити. Рекомендується відварювати зморшкову шапочку не менше 20 хвилин. По-перше, зморшкову шапочку можна приготувати в клярі. Для кляру я взяла яйце, трішки молока, трішки борошна і таки зробила рідесенький кляр, ніби тісто на млинці. Гарненько їх в клярі побовтала і швиденько на пательню. Обсмажила з двох боків. Щось, правда, пішло трішки не по плану, але то все дрібниці й деталі. А тут я переходжу до своєї улюбленої частини, це дегустація. Вийшло дуже-дуже смачно, так що я не втрималася і злопала все, що насмажила. Ну а тут молоде покоління йде по своїх справах і попадає мені в кадр. Другий спосіб приготування – це тушкування у сметані. Спочатку підсмажую цибульку до золотистості, додаю чесник, тепер додаю гриби і протушковую, потім заливаю все сметаною, солю, перчу і даю потушкуватися ще хвилин 20.
Це делікатес. Друзі, це дуже смачно.
Третій і найсмачніший спосіб приготування зморшкової шапочки – це котлетки із неї. Все робимо як для звичайних котлет. До відвареної зморшкової шапочки додаємо яйце, часник, цибулю, сіль, перець і смажимо на сковорідці з обох боків. Отака смакота в мене вийшла, тут вже гріх не спробувати, що ж воно таке. Друзі, скажу як на духу, це смачно просто до неможливості. А решту зморшкових шапочок я вирішила засушити, щоб продовжити це свято ще надовше. Є у мене отака шайтан-машина, ставлю на 45 градусів і залишаю сушитися. Ось так грибочки виглядають вже десь через 4 години після початку сушіння, як бачите, всохли добре. Дякую всім і до нових зустрічей!